Самим найкращим величезний привіт. Запрошую на перегляд товарів в магазині АТБ. Бачу, багато знижок є. Подивимось, що в акції. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Так, давайте починаємо із порошків. Порошок Persil Expert Color п'ятдесят сім гривень триста грамів, заокруглюю копійки до більшого. сто тридцять три гривні капсули Ariel для кольорових речей, десять капсул. Також зверніть увагу, великий Савекс, тут літр п'ятсот, півтора літровий, сто двадцять дев'ять гривень. Савекс ополіскувач також вісімсот мілілітрів, сімдесят одна гривня. Порошок в акції Tide Color сорок сім гривень триста грамів. Це, врахуйте, зі знижкою сорок сім гривень. І тридцять дев'ять гривень для ручного прання. Зі знижкою капсули Алоск Color двісті шість гривень, тут п'ятнадцять капсул. Засіб для прання гіпоалергенний, тут цілий літр, сто шість гривень. Гель для кольорового і також універсальний, ось там стоїть трішки вище, півторалітровий. Хороша зараз ціна сто три гривні шістдесят копійок. Універсальні капсули Нео, порошок та гель, два в одному. Тут двадцять чотири капсули, двісті тринадцять гривень. Порошок Вош, Color, пакування п'ятсот грамів, п'ятдесят гривень. Капсули Нео Color, тут десять штук, два в одному, також порошок та гель зі знижкою дев'яносто три. Онікс, гель для прання в автомат-машинах чотири кілограми, зараз зі знижкою двісті шість гривень. Гель для прання Wash and Free, тут а, чотири кілограми, він зараз в акції зі знижкою тридцять п'ять відсотків, зверніть увагу, сто сорок вісім гривень. Порошок для прання Гала для автомат-машин триста грамів, сорок гривень сімдесят копійок. Порошок Гала для ручного прання триста грамів, тридцять п'ять сімдесят. Гель для прання Грюнвальд, тут а, об'єм два сто зі знижкою вісімдесят одна гривня. В акції порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми сто п'ятдесят дві гривні. Зверніть увагу, непогана знижка. І порошок Вош універсальний, вага три з половиною кілограми двісті сорок три п'ятдесят.
В акції Містер Пропер засіб для миття підлоги сто тридцять вісім шістдесят цілий літр. І також можна придбати засіб для миття підлоги Ріо від своєї лінії сорок вісім шістдесят, також літр. Невеличка знижка на Фейрі засіб для миття посуду літровий сто двадцять дев'ять гривень. А Фейрі п'ятсот мілілітрів, акційна ціна вже в магазині АТБ сімдесят гривень. Зі знижкою засіб для миття посуду Неопур п'ятсот мілілітрів тридцять три гривні п'ятдесят копійок. вісімдесят гривень Доместос, але об'єм тут п'ятсот мілілітрів. Спрей Ріо від Розумний вибір для дзеркал та скла двадцять три п'ятдесят. Містер Клін спрей тут вісімсот грамів сто шість сімдесят. Від а, жиру перегорілого та кіптяви. Ось такий засіб спрей зроблено в Україні сімдесят вісім гривень, п'ятсот п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, непогана ціна на Ріо від Розумний вибір, універсальний, п'ятсот мілілітрів, тридцять гривень. Подарунковий набір Арко, піна для гоління та гель для душу сто п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою Gillette набір триста одна гривня, тут станок і піна для гоління. Лак для волосся своя лінія чотириста мілілітрів сімдесят сім сімдесят. Ось такий лак своя лінія двісті двадцять мілілітрів п'ятдесят чотири. Для маленьких принцес а, шампунь Джонсон, блискучі локони триста мілілітрів вісімдесят чотири гривні зі знижкою тридцять відсотків. Зі знижкою зараз засіб чоловічий чотириста мілілітрів, три в одному, гель для душу, шампунь шістдесят одна гривня. Шампуні, кератин, об'єм п'ятсот мілілітрів, пляшечка з дозатором, об'ємний і ще ось такий кератин шістдесят п'ять гривень зі знижкою непоганою тридцять п'ять відсотків. Виробництво Польща. Head and Shoulders в АТБ по сто двадцять гривень триста мілілітрів. Ось такий шампунь можна придбати за сто десять гривень. Тут сімсот мілілітрів, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів, цитрус та ментол.
Фруктів та овочів.
Вітчизняний виробник, шампунь-кондиціонер два в одному для всіх типів волосся, зволожуючий, для жирного волосся очищуючий та для всієї родини універсальний чотириста мілілітрів п'ятдесят одна гривня сорок копійок, акційна ціна. Шаума для чоловіків сто сімнадцять гривень і жіноча майже сто три гривні. Освіжувач повітря сорок шість п'ятдесят, гелеві кульки. Губка для взуття Silver двадцять гривень шістдесят копійок для виробів із гладкої шкіри, безкольор... безкольорова. Silver, спрей універсальний, водовідштовхувальний, аерозоль сімдесят дві гривні триста мілілітрів. І фарба, відновлювач Silver чорна для нубуку та замші вісімдесят гривень п'ятдесят копійок триста мілілітрів. Кулькові дезодоранти чоловічі Арко сорок сім дев'яносто. Подарунковий набір Old Spice двісті двадцять п'ять гривень майже, тут гель для душу та антиперспірант. Зі знижкою тридцять відсотків гель після гоління сімдесят шість гривень двісті мілілітрів. Нівея бальзам після гоління сто мілілітрів двісті сімнадцять п'ятдесят. В акції гель для гоління Нівея захист та догляд для чутливої шкіри по двісті мілілітрів, будь-який сто шістдесят дві гривні шістдесят копійок. В акції дезодорант Акс чоловічий спрей сто вісімнадцять гривень шістдесят копійок. А знижка тридцять відсотків на чоловічі дезодоранти Old Spice дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, господинки, крем Нівея сто п'ятдесят мілілітрів, класичний варіант, вісімдесят гривень, і також є подарунковий в подарунковій упаковці. Це найнижча ціна на сьогоднішній день. Крем Нівея Софт, він і для рук, і для обличчя, і для тіла, сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят гривень. Арко, гель для гоління двісті мілілітрів, дев'яносто три п'ятдесят. Піна для гоління Арко триста грамів, шістдесят три п'ятдесят. Арко крем для гоління шістдесят мілілітрів, тридцять вісім гривень. Універсальний крем. Ось така велика баночка, це виробник Польща, двісті мілілітрів. Є ще оливка п'ятдесят вісім гривень.
Зі знижкою зубна паста Aquafresh сто мілілітрів шістдесят вісім сорок. Зубна паста Colgate Total сто мілілітрів сімдесят гривень. Зверніть увагу, непогана знижка. Відбілююча Colgate Max White сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою Лакалут мультизахист сто мілілітрів сто гривень. Відбілююча зубна паста Colgate сто мілілітрів Max Fresh. Зверніть увагу, знижка майже сорок відсотків, п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна паста Colgate дитяча п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири. Зубні щітки Colgate набір із двох штук шістдесят чотири гривні. В акції зараз гелі для душа від Nivea кремові двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. І хороший оцей Johnson, тут об'єм трішки більше, чотириста мілілітрів зволожуючий гель для душу сімдесят чотири гривні. Рідке мило, пляшка з дозатором, тут п'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Соковите манго та свіжий інжир. Виробництво Польща. Для дітей мило рідке двісті п'ятдесят мілілітрів сатін тридцять п'ять сімдесят. Мило тверде Джонсон дитяче двадцять шість п'ятдесят. сімдесят гривень Сейфгард мило двісті двадцять мілілітрів. шістдесят чотири гривні Le Petit Marseillais, гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів. Гелі для душу від торгової марки Дікора, це найнижча ціна в магазині АТБ на сьогоднішній день, вісімдесят три гривні чотириста мілілітрів. Зі знижкою рідке мило чотириста шістдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Тверде мило Dove вагою сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Гелі для душу Акс чоловічі три в одному двісті п'ятдесят мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Так, ну а далі буде жіноча гігієна.
В акції підгузки, трусики Jiggles для хлопчиків та для дівчаток. Зверніть увагу, хороша зараз знижка сто сімдесят п'ять гривень. Підгузки від торгової марки Huggies зі знижкою тридцять відсотків двісті вісімдесят п'ять гривень. Міні-бі підгузки для хлопчиків та для дівчаток. Акційна ціна триста п'ять гривень. Своя лінія, диски ватні косметичні сто двадцять штук, двадцять сім вісімдесят. Ватні палички від Своя лінія в тубусі двісті штук, двадцять чотири сімдесят. Антибактеріальні серветки, пакування сто двадцять штук з клапаном сорок гривень п'ятдесят копійок. Для власників карти А Т Б серветки антибактеріальні сімдесят дві штуки двадцять сім дев'яносто. Від своєї лінії вологий туалетний папір для дорослих та для дітей. Пакування п'ятдесят штук двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Для власників карти А Т Б туалетний папір з ароматом персика двошаровий чотири штуки тридцять п'ять гривень. А ми можемо придбати сніжну панду, тут також чотири штуки двошаровий за сорок дві гривні. А я вам бажаю економних покупок, нехай у вас все буде гаразд сьогодні і завжди. Дякую вам за перегляд, усього-всього вам найкращого.